В тебе 100 тисяч гривень на ремонт ванної кімнати. Підскажи, що вибрати якісно і зі смаком.
Я виберу ванну отаку, плюс-мінус там за 18 тисяч гривень. Вона мені подобається, середній вилив, класно. Якщо ми доберемо ще ножки і сифон, це буде десь ще плюс 2-2,5 тисячі гривень. Далі обираємо змішувач на ванну. Це у нас буде точно не прихованого монтажу, тому що на прихований монтаж у нас коштів не вистачить. Беремо Гроє, гарний виробник, він точно служитиме. 9559, ось в такому дизайні. Плюс у нас буде коштувати 2839 гривень стійка з лійкою. Зразу оберемо змішувач на раковину. Ось візьмемо такий в такому ж самому дизайні, також Гроє, 3029 гривень. Інсталяцію під унітаз обираємо Геберіт Дельта, тому що вона, по-перше, коштує 7 тисяч гривень. По-друге, це дуже надійний виробник і дуже надійний матеріал, з яким у нас принаймні жодного разу не було проблем. Кнопочку візьмемо отаку за 1812 гривень. 11 500 – це унітаз з кришкою, дуже гарний варіант. Я зупинився на ось отакій плиточці українського виробництва Інтергрес, 740 гривень на квадратний метр. Це у нас піде на підлогу 60 на 60. На стіни ми обрали ось отаку плитку, також Інтергрес, 1150 гривень за квадратний метр. Приблизно у нас виходить ще 25-27 тисяч гривень. Ми беремо ось отаку за 4720 гривень. Вона водяна, але електричних ви також можете знайти. Дзеркало буде коштувати десь 3 тисячі гривень приблизно. І тумба з раковиною по знижці 12 577 гривень. В будь-якому місці, купуючи ось такий комплект, ви можете отримати знижку. Це у нас знижка виходить плюс-мінус 6%, плюс-мінус ось з таким набором ми в соточку помістимось. Роботу, друзі, потрібно дораховувати окремо. Ну і напишіть в коментарях, по-перше, як вам мій вибір. По-друге, як вам зараз ціни на будівельні матеріали.